Привіт, мене звати Уляна, я психолог і гештальт-терапевт. І це наше шоу про розлад харчової поведінки у професійному спорті. І сьогодні з нами Іван, він професійний танцівник та тренер.
Добрий день.
Його команди йдуть до просто чемпіонатів всієї України, до всієї України та світу.
Так, і світу.
І може представитись трошки, розповісти про себе?
Так, добрий день. Мене звати Іваник Іван, я тренер зі спортивних бальних танців, діючий професійний танцівник і, і все супер. <laughs>
І все супер.
Так.
Мені трошки тут пташки нашептали, що Іван досить е, суровий зі своїми танцівниками, тому що його ціль – це результат.
Дивлячись, що хоче танцівник.
Угу.
Ось, ми відштовхуємось від побажання танцівника. Якщо це результат, супер, це результат. Якщо це гарно провести час, можна і так зробити. Ось, бувають різні танцівники, бувають різні запроси, не проблема.
Угу.
Ось.
Трошки за кулисами ви сказали, що ви маєте власний досвід або розладів харчової поведінки, або відчуття свого тіла. Можете трошки?
Так, так, в мене був, значить, досвід, в мене був тренер, який мені завжди казав, що мені потрібно менше їсти.
Угу.
Ось, і для мене це було дуже дивно, тому що, ну, типу, я ніби все своє життя був досить струнким, типу, їв скільки хотів і, ну, типу, було все нормально. Ось, але після карантину, ну, я думаю, що багато хто з нас трішки піднабрав, і я не думаю, що була проблема в тому, що прям багато я їв.
Да. Угу.
Була проблема в тому, що я їв як, ну, як і звичайно, але активності було менше. І потрібен був час просто, щоб прийти в форму, не робити нічого з кількістю їжі, а просто тренуватися, як і до карантину, умовно. Ось, але мені саме казали про те, що мені потрібно, цитата, закрити рот і, типу, менше їсти, і все. І тоді, типу, супер класно буде. Це було протягом декількох е- місяців. Мені казали, казали це кілька разів на тиждень. Ось. І коли цей час вже пройшов, я зустрів іншого тренера, який мені сказав, що з моєю статурою, з моєю е, фізіологією мені надважливо багато їсти і їсти стільки, скільки мені потрібно, щоб енергія, яку е, м'язи використовують, щоб вона завжди поновлювалась і не, не було такого, щоб, що м'язи відчувають стрес, що нестача енергії.
Угу.
І коли наступний якийсь, наступна їжа потрапляє в організм, щоб вона не відкладалась там в бока, в щоки, ще щось. Вона використовувалась для енергії, і це був завжди такий процес, який не зупиняється. Ось. Зараз в мене все чудово. Я зараз... Е...
Я повністю погоджуюсь з тим, що <laughs> Тому що я бачу, що дійсно і статний, і наче спортивна фігура.
Дякую.
А чи оцінюєте ви коментарі минулого тренера про те, що вам треба їсти? Як якесь, як якийсь тиск, чи як якесь давління на вас?
Що мені не потрібно було їсти?
Так.
Ну, звісно, для мене це був великий авторитет.
Угу.
Ось, тому я ніяк не обдумував ці слова. Ну, так, так, взагалі.
Тобто під питання не ставилось? Ага.
Ось, ну, сказали не їсти, я реально не їв. В мене був, я пам'ятаю, тиждень, я на сніданок, на обід і на вечерю їв трішки гречки. Відварна в мене була філе, відварне філе. Буквально, типу, чуть-чуть взагалі. І один помідор.
Це дуже, дуже, дуже мало.
І все. Тиждень.
Це прям, я уявляю, який це стрес.
На... Це тиждень було. За тиждень я скинув від своєї нормальної ваги, ну, типу, скільки я завжди їв, і скільки я завжди важив, я скинув два з половиною кілограми.
Ага.
Типу, ще.
Це радикальний підхід прям.
Ось. Ну, типу, я ж кажу, тренер був досить авторитетним, тому це не взагалі не ставилось під питання.
Угу.
Потрібно, значить потрібно. Ось.
Угу.
Це нездорово, не робіть так. <laughs> Будь ласка.
Мене, мене прям лякають такі історії. Я маю свій власний досвід Р Х П, причому досить такий великий, ще з підліткового часу, коли на нас тиснули, що треба бути анорексичненьким, високим, або ніяким, або просто все, смерть.
Ну так.
<laughs> Інакших варіантів не треба.
Так, не потрібно, не потрібно так. Але якщо через це не пройти, мені здається, не було б якоїсь такої е, усвідомлення такого, і що буває і так, і що так не потрібно.
Угу.
Ось, і в мене зараз є досвід, який я можу розказувати своїм учням, як потрібно поводити себе з їжею.
Так, і ви як тренер, ви авторитет для своїх учнів, і ви готуєте їх до професійних змагань, там, де є певні критерії. І зовнішність – це один з обов'язкових критеріїв, наскільки я розумію.
Угу.
Я не професійний танцор, але ви професійний танцор, і можете мені трошки більше про це розповісти.
Так, так. Так, те, як виглядає танцівник на паркеті, це, це, це надважливо. І це зовнішній вигляд, я маю на увазі і зачіска, і макіяж, і сукня, там умовно там, штани у партнера, сорочка, туфлі. Ну і, звісно, тіло, в, чи знаходиться воно в формі, в правильному тонусі.
Угу.
Ось. Е, як я говорю з дітьми стосовно їжі, я їм кажу, що, якщо в мене питають, я кажу, що потрібно їсти стільки, скільки хочеться, але потрібно їсти правильну їжу. Мені Здається, що не потрібно пояснювати, що таке правильна їжа, і що іноді можна і неправильно їсти. Ну, типу, це нормально. Е, не, не може бути такого, що ми, типу, роботи, і ми їмо там тільки оце, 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 а це взагалі не їмо. Ну, типу, це нормально, коли ми можемо там і чіпсики хруснуть, і сухарики.
Угу. <laughs> Да, звичайно.
Ну, це, ну, типу, це норма, бо якщо собі їх заборонити взагалі, і, ну, типу, і так, так, потім, потім буде гірше.
Угу. То потім буде срив сто відсотків. Не робіть цього, будь ласка.
Е, ось. Але потрібно їсти так, щоб е, просто гарно себе почувати.
Угу.
Ось. Це, як це зрозуміти, потрібно просто слухати своє тіло.
Угу.
Ось. Через якийсь певний час виробляється якесь таке відчуття, така навичка, е, як слухати своє тіло, коли воно болить, що воно хоче.
Угу. Так, це найважливіша навичка.
Е, ось. Тоді е, все буде супер класно і спортсмен буде е, відчувати себе в гармонії зі своїм тілом. Ось.
Так, навичка слухати своє тіло – це найважливіша навичка, яка взагалі є в темі розладів харчової поведінки, в темі фігури, в темі там, де хочеться схуднути або хочеться набрати. Найважливіше – це відновлювати конект зі своїм тілом, оскільки ніхто, крім вас самих, не знає, що саме вам потрібно. А якщо повернутися до теми твого е, етапу, там, де тебе обмежували в харчуванні, чи змін-, чи змінило це твоє сприйняття себе у дзеркалі, чи змінило це твої результати у спорті, або сприйняття себе як танцора?
Коли мене обмежували, ну я завжди дивився в дзеркало і бачив, ну, типу, якесь недосконале тіло.
Так.
І не думав про то, як я танцюю, що мені потрібно покращити в танці. Е, замість цього думав про те, яке в мене просто недосконале тіло і що мені потрібно ще менше їсти. Ось.
Боже, це, це дуже сумна тема.
Ну, типу, це не класно. Е, так не має бути.
Так, це дійсно не класно.
Ось.
Це якраз категорія того, коли ми змінюємо бачення себе у дзеркалі, коли те, що ми бачимо, не відповідає реальності. Коли ми дивимося в дзеркало і бачимо, що в нас якась складочка на руці, замість того, аби бачити, що ми взагалі-то робимо щось неймовірно круте. І як професійний танцор, я думаю, що це дуже впливає і на результати також, коли фіксується саме на сприйнятті себе з точки зору параметрів або з точки зору якоїсь недосконалості, що там ми не, не сухі, як вобла, <laughs> вибачаюсь.
Так. Ну, е, якщо е, не уходити взагалі, як то кажуть, в одні ворота, ми все одно маємо бути ідеальні.
Угу.
Гарний танцор, він має виглядати неперевершено в будь-якому випадку. І всі мають бути і сухі, і стрункі. І якщо ви не сухий, не стрункий, то потрібно до цього, типу, йти.
Якщо ваша ціль – це професійні змагання і чемпіонати.
Так, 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 так.
Угу.
Ось. Я думаю, якщо ще це мати як на увазі, то е, Концентруватися на цьому теж потрібно. Але це не має бути якась така фобія, що е, не дай Боже, я там на один кіло поправлюсь, а завтра я вип'ю трішки менше води, і я буду трішки менше важити, і все супер класно, і взагалі все склалося в житті. Так не має бути. Ось.
Угу. До мене приходять клієнти, які з професійного спорту, чи які виступають, танцюристи, чи які в моделінгу працюють. Тобто сфер там, де твоє тіло вирішує твою кар'єру.
Так.
І це дійсно найважкіші випадки, оскільки в тебе одночасно є критерії, яким ти маєш співпадати, є циклічні думки, там, де ти думаєш, так, якщо я зараз зроблю те, то завтра буду виглядати погано, тренер мене зніме, або тренер буде мене міряти цією штучкою, сантиметриком, і взагалі мене звільнять, і в мене нічого не вийде.
Так. Угу.
І це, і ці циклічні думки наче й заважають кар'єрі, але наче й не дають йти в лікування, оскільки при лікуванні розладу харчової поведінки іноді допустимо те, що ти набираєш вагу, оскільки знімаються е, заборонені продукти, оскільки знімаються ділення на категорії, оскільки знімається сама потреба і, і саме сверхконтролювати себе, тобто ходити як по струнці.
Угу. Угу.
Стає психічно легше, але це дійсно може мати вплив.
Так.
І чи є якісь рекомендації, що б можна було порадити?
Ой, я знаю, в мене є, значить, е, що працює сто відсотків.
О.
Як не на- не набирати вагу? Потрібно просто е, дуже сильно е, фігачити в залі. <laughs> Потрібно просто там жити. Якщо ви реально хочете класний результат, а ми ж говоримо про професійний, так.
Це ми говоримо про, про професійних спортсменів, які йдуть на міжнародні змагання.
Так, про професійне якесь ставлення, то ви можете їсти, що ви хочете, коли ви хочете, е, скільки ви хочете, але, будь ласка, тоді в зал. І вам ця їжа, все, що ви з'їли, е, давайте так, не все, що ви з'їли, вам потрібно випрацювати, а ви з'їли це для того, щоб вам е, було більше енергії в залі.
Угу. Угу.
Якщо з цієї е, точки зору підходити до питання, то проблеми взагалі немає ніякої.
Угу. Чи знаєте ви про якісь методи схуднення різноманітні? Тобто, з якими ви стикалися?
Е, я знаю, що можна менше їсти, <laughs> але це точно не працює.
Я, мабуть,
Е, менше їсти не потрібно.
я, мабуть, трошки розділю це питання, оскільки є не дуже здорові методи схуднення, такі, наприклад, як там голодування, або як обмеження калорій до якогось там критичного рівня в тисячу-тисячу двісті калорій, що взагалі, ну, типу, я не знаю, як ви прокидаєтеся, як ви їдете, якщо ви стільки їсте.
Угу. Угу.
Є якісь препарати, які колять при діабету другого типу, і їх колять не з ціллю вирівняти свої інсулінчики і оце все, а їх колять саме для того, щоб тобі не хотілося їсти, тебе тошнило, і ти знижував свої порції просто тому, що ти не можеш їсти банально.
Ну, це сумно.
І от е, мені хочеться почути думку саме вас, що з цього ви вважаєте, ну, типу, можна допустити заради там великої цілі?
Нічого. Нічого не можна допустити. Це все в якийсь момент просто призведе до тупіку.
Угу.
Це та тропінка, яка ненадовго. Все, що екологічно, все, що нормально, все, що здорово, ось це буде працювати довго. Все, що швидко і ніби без побочних ефектів, то не працює і не йдіть по, по цьому путі.
Так, ви дуже класно підкреслили, що ненормально, коли у вас качелі. Тобто, коли ми зриваємось, набираємо, перед якимось важливими мероприятиями різко скидаємо, потім нам треба на пляж, ми знову якусь там воду ганяємо, якісь таблеточки, щоб вся вода разом з проносним зійшла. Це не окей. Все окей, що є таким досить монотонним, є досить нудним, що це рутинно з, із дня в день і є вашим образом життя, а не істеричним бажанням підготуватися до чогось вау, неймовірного, де треба посвітити тим, що в мене трошечки менше живот сьогодні, що треба підтягнути. І це дійсно досить радикально. Можливо, щось важливе хочете ще нам розповісти, або ситуації зі свого життя, з якими вам треба було стикатися. Може, в ролі тренера чи в ролі танцо... танцювальника.
Я хотів би, хотів би ще раз проговорити той момент, що, е, е, мабуть, що найголовніше – це відчувати гармонію зі своїм тілом. Е, це те, що вас е, приведе до дуже гарних, реально великих результатів.
В мене є техніки для цього як психолога, але, можливо, у вас як професійного спортсмена є якісь методи, як ви, як ви підходите до цього питання?
Ось. Я вважаю, що це дуже е, індивідуально.
Угу.
Я думаю, що це просто досвід і потрібно якось навчитися себе слухати.
Так, і якщо ви зараз в тому етапі, де ви себе не чуєте, і вам просто ваш внутрішній голос каже, це не можна їсти, тут не можна снідати зайвий разок, тут ми втискаємось в шість годин, а потім вісімнадцять не їмо, мабуть, двадцять чотири, сподіваюсь, двадцять чотири виходить, то це не ваш голос. І вам треба навчитися слухати саме свій голос, чого вам хочеться, як вашому тілу комфортніше. Можливо, вам хочеться просто банально виспатись добряче і сходити на масаж, а не обмежувати себе у харчуванні та енергії для свого тіла.
Ну що, можемо тоді завершувати?
Да, дякую.
Дуже дякую, було приємно познайомитись ще раз.
Навзаєм.
Я контакти Івана відмічу в інформації знизу, і зараз десь ще, десь ще тут з'явиться ку ар-кодик на його інстаграм-сторінку.
Супер, я вас там чекаю.
Так, якщо вам треба професійний танцор і йти на професійні змагання, але дуже обережно з увагою до свого тіла, то ви знаєте, де шукати. Дякую!